Друзі, усім привіт! Сьогодні ми серед наших вболівальників вирішили поцікавитись, хто ж їхній улюблений гравець в Карпатах. Як давно вболіваєш за Карпати?
Ну, то ще з 5 років десь з татом ходив на матч.
Клас, супер. Хто твій улюблений гравець Карпат?
Ну, зараз, напевно, Альварес.
Чому саме він?
Ну, без нього, ну, він завжди м'яч ну, продвигає. Де недавно голи забивав. Ну, без нього гра не така.
Бруніньо.
Чому саме він?
Не знаю, мені так подобається, так б'є файно.
Мірошниченко, якого сьогодні немає, тому що завжди віддача, завжди б'ється до останнього на полі, завжди сконцентрований.
Чому?
Чачуа.
А чому Чачу?
Прізвище подобається.
<laughs> Ну, знаєте, по прізвищу я ще не чула, щоб обирали. Ви палкі вболівальники Карпат, так?
В минулому сезоні не пропустив жодного матчу. Домашнього.
Вау, беріть приклад. Ось просто перед вами хлопчик, який не пропустив жодного матчу. Хлопці, хто ваш улюблений гравець в Карпатах? Зізнавайтесь.
Домчак.
Мірошниченко.
Так, тепер розповідайте, чому Мірошниченко і Домчак.
Ну, Домчак, він перейшов з Ю-18, він дуже заслужено зараз грає в Карпатах, в стартовій команді. Ну, молодець.
Мірошниченко, тому що він гарно ну, кутові удар давав.
Мій улюблений гравець Бруніньо. Чому? Тому що це той гравець, який показує магію на полі, за ним цікаво спостерігати, за тим, як він працює з м'ячем, як він бачить гру.
Дорогі наші вболівальники, вже в наступному відео ми вирішили заховати для вас подарунки поблизу стадіону Україна. Тож підписуйтесь, аби не пропустити.